Доброго ранку, дівчатка та хлопчики! Сьогодні ми з вами поговоримо про людей, своїх та чужих. Скажи, будь ласка, з ким ти живеш? Так, з татом, мамою, бабусею, дідусем, братиком або сестричкою. А як можна назвати всіх цих людей? Вірно, свої. А як називаються ті люди, яких ти просто знаєш? Правильно, це знайомі люди. А як називаються люди, яких ти не знаєш? Вірно, незнайомі люди або чужі. Подивися, до нас у гості сьогодні прийшли котик, півник і лисичка. Це герої казочки Котик і півник. Послухай її.
Серед лісу у хатині мешкали два побратими. Ток-то-ток-то-ток-то-ток, півник, братик і коток. Ішов котик в ліс по хмиз, казав півнику: дивись, будь у хаті ток-то-ток і замкнися на замок. Бо голодна і зубаста лиска може тебе вкрасти, ток-ток-ток-ток-ток-ток-ток, і покласти в козубок. Щойно котик за поріг, а у двір лисичка шмих, ток-то-ток-ток-ток-ток-ток, лине двором голосок. Виглянь, півнику, в вікно, маю золоте зерно, ток-то-ток-ток-ток-ток-ток, повний зерен колосок. Вийшов півник чап-чалап, а лисичка його хап, ток-то-ток-то-ток-то-ток, і поклала в козубок. Плаче півник в козубку. Рятуй мене, котику, ток-то-ток-то-ток-то-ток, я потрапив в козубок. Ох, і квапиться лисичка мостиком та через річку, ток-то-ток-то-ток-то-ток, годувати діточок. Раді, раді, лисенята, принесла вечерю мати, ток-то-ток-то-ток-ток-ток, з півнем повний козубок. Кіт подався рятувати край лисичиної хати, ток-то-ток-то-ток-то-ток, сів тихенько на пеньок. Взяв бандуру і заграв, гарну пісню заспівав, ток-то-ток-то-ток-то-ток, про лісок і про дубок. А цікаві лисенята повиходили із хати, ток-то-ток-то-ток-то-ток, і потрапили в мішок. Каже котик до лисички, півника віддай, сестричко, ток-то-ток-то-ток-ток-ток, я ж віддам тобі мішок. Засоромилась пухнаста. Вибач, більш не буду красти, ток-то-ток-то-ток-то-ток, ані півнів, Ні качок, ні курчаток, ні курей, ні гусяток, ні гусей. Ток-то-ток-то-ток-ток-ток, ані жодних пташечок. Серед лісу є хатина, в ній живуть два побратими. Ток-то-ток-то-ток-то-ток, півник, братик і коток.
А тепер скажи, будь ласка, чи були друзями котик і півник? Так. Чи піклувався котик про півника? Так, він турбувався про нього. Коли ішов по хмиз, наказував півнику замикати двері на замок і не виходити, щоб лисичка його не скривдила. А коли лисичка забрала півника і хотіла з'їсти, побіг його рятувати. Як ти вважаєш, котик і півник були своїми чи чужими? Вірно, своїми. А лисичка для півника була своєю чи чужою? Так, чужою. Чи правильно зробив півник, що відчинив двері лисиці? Ні, неправильно, тому що чужим двері відчиняти не можна. Як ти вважаєш, що потрібно було робити півнику? Вірно, слухатися котика і не відчиняти двері лисиці, не брати нічого у чужих. Малята, запам'ятайте, чужі люди бувають різними. Є люди добрі і щирі, вони завжди готові допомогти або зробити щось хороше. А бувають люди нехороші, вони можуть задумати щось недобре, скривдити, розлучити з батьками, щось забрати. Тому чужим людям довіряти не варто, а треба завжди слухатися своїх. Малята, а щоб більше убезпечити півника від лисички, пропоную зробити навколо будиночка паркан. Подивіться, парканчик складається із довгих горизонтальних і коротких вертикальних дошок. Зробимо парканчик із паличок для лічби. Якщо у вас немає таких паличок, можна зробити парканчик із смужок кольорового картону. Беру зелені палички і викладаю довгу горизонтальну лінію. Ось так. Тепер починаю викладати вертикально палички. Спочатку синю, за нею рожеву, на відстані знову синю, на однаковій відстані знову рожеву. І так чергую сині і рожеві палички до кінця ряда. Ось так. Роблю верх парканчика, викладаю горизонтально зелені палички.
Який гарний парканчик! Дякую! Малята, зробіть і ви парканчики. Бажаю вам успіхів! До побачення! До нових зустрічей!